Українська миротворча школа після кількамісячної роботи на Луганщині підбиває підсумки та оцінює результати.
Це підсумки дуже важливого етапу діяльності Української миротворчої школи. Власне, це робота вже в конкретних регіонах по конкретним ініціативам.
Проект громадського тролейбусу, поява медіа-центру, посилений моніторинг місцевої влади, контроль пасажирських перевезень, порозуміння військових та мирного населення – і це лише частина з того, що встигли реалізувати активісти з Луганщини в рамках проекту. Але про все поступово. Одна з проблем на фронтовій землі – люди у камуфляжі та зі зброєю. Спробуйте пожити у мирі та спокої за таких умов.
Проблема какая? Люди боятся военных, а военные боятся людей. Когда военных появилось много в городе, то какая-то выросла напряженность.
Будь-яка проблема рано чи пізно розв'язується і не завжди позитивно. Прикладів конфліктних ситуацій між військовими та мирним населенням за час АТО достатньо. Громадські активісти вирішили розв'язати непорозуміння мирним шляхом. Замість зброї військовим дали пилки.
Мне захотелось какими-то своими действиями помочь им, ну, вот эту вот стереть границу. То есть вот, чтобы они чувствовали, защищая нас, они у нас чувствовали себя как у себя дома. Поэтому первым мероприятием это было проведение субботника по очистке сквера, где будет сквер мира. Они были без оружия 6 часов. Они сказали, как здорово, что я держал пилу в руке, а не автомат. То есть, говорит, мы забыли обо всем на свете. Мы пилили дрова, жгли тут костер, пили чай. То есть все было... Они побыли как дома.
Такі заходи ламають стереотипи один про одного у військових та мирного населення і знижують градус напруги між ними. Надалі ініціатори проєкту планують продовжити свою діяльність.
Мы будем продолжать. Сейчас мы для них, учитывая их оторванность от дома, их скованность границами территории, где они находятся. Сейчас мы собираем для них книги, мы будем делать библиотеку для них перемещенную, такой книжный сундук. Мы будем ездить, показывать им фильмы, мы для этого уже все сделали, у нас есть аппаратура. У нас запланированы спортивные соревнования между студентами и военными по футболу, по волейболу. Ну, мы как-то попробуем скрасить им досуг, чтобы им не было так грустно и печально.
Інша проблема України в цілому – поінформованість у чужому місті вимушених переселенців. У Сєвєродонецьку їх досить багато. Проте необхідну інформацію і досі здобувають у перехожих і часто безуспішно.
Местные жители, которые не обращаются за оформлением субсидий, они не знают, где находится управление соцзащиты. Многие учреждения попереезжали в такие как бы строения, которые не заявлены, что они там без вывесок находятся очень часто, и появляется путаница.
Місцеві активісти вирішили цю проблему. Тепер уся необхідна інформація для вимушених переселенців буде міститися в одному загальнодоступному місці – тролейбусі.
Обычный как бы троллейбус, он ездит по обычному маршруту, но В то время как он как бы сел и сидит, он разглядывает, может прочитать нашу информацию, где находится, где что, какой у него режим работы, какие телефоны, плюс почитать о правах человека.
Тролейбус активісти охрестили громадським, зважаючи на його місію. Відрізнятиметься від інших кольоровим забарвленням. А поки проєкт з тролейбусом готується до старту, активісти встановили інформаційні стенди з мапою міста, де позначені основні об'єкти інфраструктури. Громадська діячка Сєвєродонецька Олена Ніжельська спрямувала миротворчу діяльність за чотирма напрямками. Одне з основних – відкритість місцевої влади.
Останні події продемонстрували, що влада зовсім не спроможна в цих умовах відповідно реагувати на ті виклики, які постали перед нею. І без впливу громадськості неможливо зробити так, щоб ця влада стала справді владою і почала виконувати те, що вона має виконувати.
Останні події в Україні спричинили нову хвилю громадського розвитку. Сєвєродонецьк – не виключення. Війна у тилу має бути з корупцією, говорить Олена.
Іде війна, йдуть бойові дії, але є другий фронт – це фронт, це боротьба з корупцією. І саме на цю діяльність була спрямована наша робота.
За декілька місяців ініціатори проєкту навчили місцевих мешканців аналізувати бюджет, грамотно говорити з владою, писати запити та проводити моніторинг діяльності місцевих рішень. Результат такого навчання не затримався.
У нас жодна сесія міської ради не проходить без присутності громадськості, раніше цього не було. Ми присутні на засіданнях всіх депутатських комісій. Завдяки нашим зусиллям протоколи роботи депутатських комісій публікуються на офіційному сайті. Ми присутні на засіданнях робочих груп. Люди з нашої команди офіційно входять за розпорядженням вже міського голови до робочих груп по окремим питанням.
Активісти взялися за маршрутні перевезення у місті. Мовляв, ціна зросла, проте обґрунтування виконавчий комітет надати забув.
Зараз по багатьом городам України йде така хвиля підвищення цін за проїзд, але питання обґрунтування цієї ціни, воно зовсім не прозоро. Ми не заперечуємо, що зросли ціни і цей тариф може і має зрости. Проте потрібно дійсно його обґрунтувати. Ми проводимо акцію там «Таємний пасажир», за прикладом «Таємний клієнт». Тобто ми дивимося, коли, о котрій годині виїжджає маршрутка, в якому вона стані. І також ми моніторимо пасажиропотік, який протягом дня відбуваються на сєвєродонецьких маршрутах.
Тепер у планах активістів провести ребрендинг міста, оскільки поки що воно має не дуже приємні асоціації при тому, що пишатися вже є чим.
Коли люди чують слово «Сєвєродонецьк», наприклад, то асоціації не дуже позитивні, м'яко кажучи. Наша діяльність буде спрямована на те, щоб проаналізувати, що саме може стати тою родзинкою, тою унікальною особливостю нашого регіону, який покаже там іншим регіонам України, всьому світу, що Луганщина – це прогресивна, сучасна українська ідентичність.
Діяльність Української миротворчої школи триває. У планах керівників розширити географію проєкту, залучивши до роботи сусідні міста.
Ми плануємо, що не лише центр, але і периферія повинна активно залучатися в процес трансформації, тому що одна з ключових ідей нашої школи – це ідея трансформації.
Так, громадська діячка зі Сватова вже готова приєднатися до проєкту. Говорить, що проблеми у місті ідентичні і потребують вирішення.
Великий очень відсоток людей, які мають сепаратистські настрої. Ну, я не знаю, чи можна їх назвати як таковими сепаратистами, бо вони насправді ніби не хочуть, щоб відділялася ця частина України від України. Вони хочуть бути в складі України, але при тому вони розуміють, що Росія їх найближчий друг, і росіяни – це найближчі друзі, які не можуть завдати шкоди. Якось не віриться в те, що побратими.
На сьогодні Українська миротворча школа працює у Луганській, Донецькій, Херсонській, Одеській областях та на Волині. Основна мета діяльності проєкту – унеможливити появу конфлікту серед мирного населення. Яку ж воду будуть пити люди у разі пошкодження насосної станції? Подібні ситуації не припущення. За період АТО таких випадків було багато, вони й досі мають своє місце. Готовність резервного водопостачання така ж сама, як і з бомбосховищами, констатує еколог Сергій Денисенко.
Какой-то снаряд попадает в одну единственную электроподстанцию, такие города даже как Донецк, как, может быть, Луганск и очень много небольших городов могут неделями, а некоторые даже месяцами оставались вот тем летом без воды. Нет, к сожалению, никаких планов, как это делать в случае вот таких проблем. Например, развоз воды вот этими водовозками, да, приводил к смертельным случаям, когда вот в Авдеевке люди в очереди за водой попадали под обстрел.
Вихід є, говорить Сергій. Саме розповісти про нього і приїхав чоловік цього разу до Сєвєродонецька.
Восстановить эти резервные системы. Насколько это возможно быстро восстановить, то есть не капитальные там какие-то серьезные дела, но насколько возможно. Подготовить. Подготовить, да. Мы предлагаем сделать новые, если это можно быстро, где-то скважины, где-то это надо поставить электрические генераторы, да.
И мы предлагаем сделать информационное информирование населения. То это все то, что должно быть по нормам гражданской обороны.
Основна мета його ідеї – підняти публічне обговорення серед громад питання забезпечення водою з резервного.
Инициируем на уровне местных громад, чтобы создавались активы, которые будут от органов власти требовать выполнения вот этих мероприятий. Мы даем в руки методические, так сказать, матчасть, разъясняем. Это юридическое обоснование, это состав инженерный вот этот вот научное обоснование этого всего. То есть это все есть, и объясняем людям, у кого именно и что они должны потребовать.